Осінні канікули – це час для відпочинку, спілкування з друзями та подорожей. Аби ці дні були безпечними, хочу поділитися з вами кількома важливими порадами про особисту безпеку, відповідальність та уважність. Обережно, вербування через інтернет. Російські спецслужби намагаються втягнути дітей у злочинну діяльність. Пропонують за винагороду сфотографувати військову техніку, підпалити машину, перенести рюкзак. Такі дії – злочин, за які кримінальна відповідальність наступає з чотирнадцяти років. Ворожі агенти обіцяють гроші, які потім не платять, а інколи використовують дітей у терактах, і ті гинуть. Такі трагедії вже були в Івано-Франківську, Миколаєві, Харкові. У Житомирі правоохоронці затримали з саморобним вибуховим пристроєм шістнадцятирічного хлопця. Нині судом йому вже призначено покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі. Жодні гроші не варті вашої свободи та життя. Якщо хтось пропонує вам підзаробити, виконавши злочинні завдання, негайно повідомте дорослих, поліцію чи С Б У. Будьте уважними на дорозі. Переходьте дорогу лише у встановлених для цього місцях. Перед цим подивіться ліворуч і праворуч, навіть якщо ви переходите дорогу на пішохідному переході на зелене світло світлофора. Пам'ятайте, машини не зупиняються миттєво. Не перебігайте проїжджу частину дороги. Не користуйтеся телефоном і навушниками, перетинаючи автошлях. Будьте обережними під час поїздок на електросамокаті. Пам'ятайте, що дітям заборонено виїжджати на двоколісниках на проїжджу частину дороги. Булінг – це не модно. Знаєш про випадки побиття, приниження, цькування в компанії чи навчальному закладі, або ж сам став жертвою булінгу – не мовчи. Скажи батькам, вчителю чи психологу, або ж звернися до поліції. Якщо ти бачиш, що на вулиці хтось лежить або знаходиться в безпорадному стані, просто подзвони сто три. Цим ти можеш врятувати людині життя, а це дуже круто. Бачиш, що відбувається насильство, або сам став жертвою насильства – не мовчи. Телефонуй сто два. Можеш не називати себе, головне розповісти, що сталося. Поліцейські приїдуть і допоможуть. Твоє життя і безпека у твоїх руках. Але поліція завжди поруч, аби прийти на допомогу. Не бійся звертатися, ми працюємо заради вас. У цивілізованому світі злочинність – це зло, з яким активно борються. І головні борці – це поліцейські. Під час повномасштабної війни багато наших правоохоронців служать на передовій. Є об'єднана штурмова бригада «Лють», спецпідрозділ поліції «Стрілецький» та інші зведені загони правоохоронців, які боронять Україну пліч-опліч з воїнами З С У. Не забувайте про це.